Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні подивимось, Україна має тільки два шляхи. Це така риторична заява Безуглої, але ми не будемо прив'язуватись до її слів або до її персони. От вона каже, що або мілітарна держава, або втрата державності. Давайте, не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати збір на турнікети, прикріплю все під відео, обіймаємось. Значить, держава має виключно два шляхи. Є така заява, покажи мені, як це бачать вищі сили. Ні, це обман. Обман. Вона не просто так це каже, це пов'язано з останніми обстрілами, вона як відволікає, там, бачите, ну як трошки вводить в оману, відволікає на себе увагу. Зараз буде дуже багато інформації, завуальовано, будуть нас відводити від питань соціального захисту, підтримки людей, надання якоїсь допомоги. Знову піде тема переговорів. Так, ресурсів. Це карта відлюдника. Відлюдника я вже її боюсь, тому що вона не, для нас, на жаль, не про хороше. Чому ти зараз випадаєш знов і знов? То карта сонця йшла, тепер постійно відлюдник. Прифронтові виїжджають люди ще, ще. Відлюдник, чому ти зараз ідеш? Тому що маг – це наше керівництво. Що робить? А, розуміє, що безвихідь. Остання карта повішений. Розуміє, що тільки договори. Куди б ти не їхав, що б ти не питав, тільки підпиши документ. І все. У нас погано з грошима, з соціалкою. Все. Не, не настільки, навпаки, більше, ніж ви бачите. І ви собі уявляєте. Йде якась біда. Яка біда йде для України? Я при вас витягла. Це який, знаєте, фокус. Відлюдник і маг. Що за біда? Європа відмовляється навіть від якихось гарантій. Можуть когось повертати, можуть з Європи. Знову не вистачає ресурсу. Карти йдуть по колу. Подивіться, одна і те саме. Що ми бачимо? Знову відлюдник, знову маг. Ми сам на сам з проблемою. Все.
Брехні багато буде в медіа. То залякувати будуть, то будуть обіцяти знову якісь домовленості. Конкретики не буде. Там, де нема конкретики по строках, по переговорних, наприклад, групах, по тому, які суми, ви це навіть, ну, просто навіть не задумуєтесь над цим. А що спостерігати? Влада буде просто спостерігати. Що спостерігати? Ну, обман. Великі гроші, дивіться, Америка зараз перевзується і скаже: я тобі можу щось дати, але де гарантія, де гарантія, що ти потім підпишеш мир. Зараз Америка буде гратися і з нами, і з ворогом. Відлюдник і маг. Яка це ситуація? Доля України яка? Просто буде видно, як на долоні, як вдень, при ясному сонечку, хто які має наміри. І зараз це висвітлиться так, що нібито навпаки Україна не хоче домовлятись, бо їй вигідна ця війна. Це буде така інформація. А нема з чим наступати. А немає. Ми то думали, у нас документи є на якусь допомогу. Частина вже кудись безвісті зникла на нашій території. Пе Пе О, ну дивіться, щось покращиться при збитті цілей, тут, тут не можу казати неправду. Але от в загальному ні, ворога бити на фронті дуже важко. Не те, щоб наступати. Треба подивитись правді в очі. Не ховатись від людей. Відлюдник – це я закрився, бачите, я зачинився. Нікому не кажу про свої плани, щось там читаю, пишу, може заповіт вже складає. Не знаю. Цей гумор чорний, сарказм. А от я, ну, тут я, бачите, старий, страшний, переляканий, а тут я виходжу, і якісь закони, закони, штампувати якісь закони будуть. Один за одним. Нащо це ти, ти це робиш? Нащо це робиться? А я не знаю, що робити. Я від відповідальності хочу сховатись. Я не знаю, що робити. Гірше буде. Дивіться, тут такий момент, що не мілітарною державою треба ставати, а всередині наводити лад, це така риторика. Давайте по факту, Америка як до нас ставиться. Ті ресурси, які зараз зайдуть, хоч трошечки їх не буде, використати максимально ефективно і проконтролювати все. Далі, далі, далі все. Таке відчуття, що на нас от якось також тиснуть, так що ми ну, не зможемо не підписати щось все одно. От мені цікаво, чи зрозуміє влада, що доведеться піти на погану угоду, чи ні? Чи, ну, давайте так, чи розуміє зараз влада, що все одно доведеться підписувати погану угоду? Да, розуміє. Комусь навіть пропонували за це гроші, що давай ми тебе там жінці якісь там посадимо Та все, не будемо в політику, куди посадимо, на яке крісло? Ні, не будемо. Да, розуміє. І чим більше обстріли, тим ближче цей факт розуміння. Дивіться, зараз такий етап, коли або все пропало, або ми, або ми перемагаємо. Один день буде все пропало, інший день будуть казати, ми перемагаємо. Після цього етапу прийде момент, коли нам почнуть знову казати, що краще такий мир, ніж ніякого. Тому ми чекаємо. Давайте ще Америка, насправді це наш друг чи наш ворог? Америка. Це наш друг, да, чи наш ворог. Не може бути Америка ворогом. Чому? Тому що колесо долі. На цю дружбу випадає доля. Сама доля звела нас з ними для співпраці насправді. Але ми якось, ну, от не використовуємо це. Ми все одно, тут може бути знову якась або суперечка, або от щось на щось ми не погоджуємось. А вони нас можуть підсилити також за умови. Дивіться, тут такі гнучкі політичні ігри, ми не будемо туди залазити. Це не наш ворог. Чому? Тому що тут треба ворога обіграти нашого на фронті, обіграти політично, дати таку угоду, покласти і оприлюднити смачну, класну угоду, для нас класну. І показати, що от, от треба переграти політично ворога, тоді ми від Америки отримуємо, знаєте, золотий ресурс, там дуже багато допомоги. Нам треба знову як, ми на все згодні. Але ми поки що так не будемо робити. Угоду треба нову. І з Америкою ще якусь ресурсну, і щодо миру. А нас будуть сильно обстрілювати. Смерть, карта смерті. Ми нічого не можемо вдіяти. Якісь такі дії дивні, треба владу дивитись окремо. Бачите, як от закрилась влада від всіх. Бачите, ті залякують, ті нібито підтримують. І все, я не буду нічого слухати, я от як буду стояти на своєму, а вже воно не актуальне. Треба нову угоду робити. І з новими якимись пропозиціями, більш, більш реальними до зараз ситуації на фронті і цивільного життя вже виходити з ворогом на розмову. Часу в нас немає, мало часу. Знову буде проблема по атомних, а по мостах. І по мостах. Карта диявола. Сильні обстріли. Знаєте, є таке, що можна відновити, а є таке, що не можна. Повториться трагедія Херсонщини.
Ну, не в такому масштабі він планує. Да, да. Це як буде спонукати нас до миру, по-перше, по-друге, це буде спонукати чомусь спільноту світову нас підштовхувати до миру. Так вважає ворог, що чим більше ми втрачаємо, тим швидше нам почнуть кричати: рятуй хоча б те, що в тебе залишається. Хоча б збережи те, що в тебе є. Тут прямо от ворог вдало так зараз. Ну, от вірять ворогу, що все пропало у нас, а в нього все класно. Прям вірять, що от нам треба підписати. Знову цей диявол іде на дні колоди. Тримаємося.